А наступний сюжет про життя у місті, до якого не добралися терористи. Це Сватове на Луганщині. Ще навесні сюди спробували зайти сепаратисти, але їх не пустили. Зараз там спокійно і люди живуть у мирі.
Ведь сегодня сложно объяснить, почему в районном центре города Сватово э, не менялся флаг Украины, никто не ломал его, не, не срывал, и не водружались флаги эл эн эр, как в остальных городках, да? Было еще представители какого-то западных средств массовой информации, говорят, а урны где? Я говорю, вот посмотрите, у нас урн. Я понастроил урн, можно ихнее волеизъявление бросать в любую урну, лишь бы только было не, не загашено.
Першим ділом, приїхавши в Сватово, вирушаємо на ринок. Тут можна дізнатися всі останні новини. Перше, що впадає в очі – державний прапор над ринком, хоча це не державна установа.
Нас приїхали, вони пытались сделать тут свою революцию и быстренько они уехали. У нас вийшло мужчин до двох тисяч чоловік. Нас ніхто абсолютно не піддержує Л Н Р.
Далі рушаємо до школи. З чого починається школа в Сватовому? З гімну. А в цьому будинку живе довгожителька Ольга Федорівна. Вона бачила, що таке війна, як літають кулі, що таке бомбування. От тільки то була Друга світова.
Я ей сейчас не кажу, нельзя.
Понятно.
Она не знает, что война, да? Нельзя.
Ну,
Разменяла второй век, это вам не шуточки. Мне бы к пенсии за это денежек хоть чуточки.
а, а я пришла.
Чтоб хватало на лекарства и на витаминочки. Попрошу за это у Бога вам здоровья, сыночек.
Вот это сестра больная.
В Киеве нас считают сепаратистом, а в Луганске считают предателем. А ми не, не ті, не, ми хочемо одного, щоб мир був над, щоб у нас не вертольоти воєнні літали, а птички мирні над головою.
Нет, нет, Лида, Лида.
Олена Мітясова, Ірина Баглай, телеканал «Інтер».